І так, поговоримо про те, хто підтримав футболіста Данила Колесника в конфлікті з ТЦКшником, а хто вирішив засудити чи відмовчуватись. Це наглядно показує, хто ж все-таки працює на народ, а хто на офіс президента. Якщо дивитися максимально об'єктивно на цю ситуацію, що з точки зору морально-етичних норм він допоміг людині, якій загрожувала небезпека, так і з точки зору українського законодавства, коли ти йдеш по вулиці і бачиш, що над кимось знущаються, вбивають чи гвалтують, ти зобов'язаний допомогти. Тому Данило поступив максимально правильно з усіх точок зору і явно не заслуговує покарання, позбавлення волі чи якісь штрафи. Він герой, в моєму розумінні, тому що в даній ситуації, яка склалася в Україні, це дійсно героїчний поступок. Питання в іншому, як відреагувало суспільство, інфлюєнсери, блогери, футболісти і спортсмени в цілому на цю ситуацію. І так, хто ж підтримав Данила з футболістів? Колишні футболісти Мілевський та Алієв.
Всем добрый вечер. Только что увидел ту ситуацию, которая произошла сегодня у футболиста Колоса два Дани Колесника. Даня, я тебя поддерживаю полностью. Ты поступил правильно. Ты заступился в первую очередь за человека, у которого, у которого трое детей, а эти ТЦКшники, даже не разбираясь, хватают людей и засовывают их в бусики.
Все, <laughs> блядь, шо, Колеся, блядь. Честно говоря, красава. Вообще вопросов никаких нет. То, что ты вступился за своего соседа, это по-мужски, это по-людски, у которого трое детей. Который был в оккупации, который помогал, знаешь, блин, блин, вывозить людей, помогал с хлебом. Которого я знаю на Банникова, которого ты настоящий и обычный пацан. А руководству Колоса, Засухи, да, я хочу пожелать разобраться, блядь, в ситуации до конца. И не делать таких никчемных просто выводов, ладно? Просто
Федерація футболу України відмовчується. Футбольний клуб, в якому грав Данило, теж від нього відхрестився і засудив поступок. Ну, лізаблюди. Товариші по команді теж жоден не заступився. Ну, щоб ви розуміли, хто такі українці і як ми вміємо підтримати один одного. Що стосується блогерів, Мирослав Олешко в своєму телеграм-каналі написав, тут зараз будуть всі скріншоти, я зачитаю. Важливо, щойно завершилось судове засідання з обранням міри запобіжного заходу футболісту Данилу Колеснику. Однак завдяки діям адвокатів і завдяки друзі всім вам, нашому суспільству, на даному етапі справи вдалося отримати підсумок у вигляді нічного домашнього арешту. Анатолій Шарій написав: «Под ночной домашний арест поборолись и не дали закрыть в СИЗО футболиста-героя. Один клоун собирает деньги на трупах спортсменов, А героя сажать хотят. Повністю згоден. Денис Елисевич написал: «Ударил ТЦКшника, ты уже в наручниках. Футболист Колесник защищал не себя, а другого человека. Зато гражданских можно убивать прямо на улице. Разрешено. Мы же тут свободу защищаем, если не знали. Это полицейское государство». Тарас Юрист пише: «Важное уточнение по Данилу Колеснику. Оказывается, никакого задержания в прямом смысле не было. Даниил сам пришел в отделение полиции, добровольно принес видео и дал объяснение. А дальше классика жанра. Полицейские надели на него наручники, устроили театр «Мы его поймали» и только потом сделали вид, что все под контролем». Юрій Лісовський пише в своєму телеграм-каналі: «Героя України, который дал леща Людолову, арестовали». Ну тут повна підтримка, тут зрозуміло. Женя Вільна написала: «Позор моей стране, это дно, я ненавижу Зе и твой режим». Ну тут все теж очевидно. Що стосується Ігоря Мосійчука, теж написав, щойно завершили судове засідання з обранням міри і бла-бла-бла. Ну, все одне і те ж саме, тобто боротьба триває, правда на стороні Данила, і про це знаєте ви. Я дуже не, не зациклююся на тексті, я маю на увазі тих, хто підтримав Данила в цій ситуації. Що стосується нашого опозиціонера Гончаренка, таке дуже розмито, ну, самі оцініть. З'явилося відео початок конфлікту між Колесником та співробітником Т Ц К. На відео видно, як співробітник Т Ц К намагалися мобілізувати чоловіка та як за нього заступився футболіст. По відео важко сказати, хто почав бійку, але ясно одне. Якби Зеленський не створив цю нелюдську систему Т Ц К, а замість того створив цивільний рекрутинг, таких ситуацій би не було. Ну, тут Гончаренко ніби як і засуджує, але все зливає на Зеленського. Тобто прямого осуду немає, немає того, що ТЦКшник це ніякий не військовослужбовець. Гончаренко такий опозиціонер на мінімалках, який подає це так. Тобто нам потрібен цивільний рекрутинг, правильно набирати до війська, замість того, щоб сказати, людолови в принципі незаконні. Якось так. Що стосується тих, хто засудили дії Данила. Е, Яніна Соколова, така пр... режиму Зеленського, Офісу президента, яка нібито його критикує. Е, коментарі там просто рвуть. Тобто вона засуджує дії футболіста, який захистився за цивільного, і виправдовує дії ТЦКшника. Ну, якось так. Що, що стосується наших так званих потужних донаторів, тих, хто збирають донати, Притула, Стерненко, Лачин вирішили просто, ну, на момент запису відео вирішили по-тупому відмовчатися. Е, Мураєв теж якось мовчить за цей інцидент, Арестович теж нічого не писав в своїх соціальних мережах. Ну, я думаю, е, вони вискажуться в наступних відео, коли буде в них стрім. Мою точку зору ви знаєте, я цілком і повністю підтримую футболіста Данила Колесникова.
Е, героїчний поступок. ТЦКшники не повинні, в принципі, існувати як явище. І те, що він їм просто дав ляща, там, в принципі, навіть не можна приписати перевищення меж необхідної самооборони. Тому що та мразь, яка ходить по вулицям і виловлює людей незаконно, ніякого осуду зі сторони офіційної влади немає. Правової оцінки ніхто не надав, лише зробили цапа відбувайла з нормального пацана, який вирішив заступитися за цивільного. Якось так. Подумайте про це.